Наразі у нашій області працюють 17 місцевих програм допомоги учасникам АТО в районних центрах та містах обласного значення.
Не мають в нас на сьогодні програм Шепетівський район, Ярмолинецький район, Новоушицький район, Віньковецький, Білогірський район. Я думаю, що ми теж, вже проаналізувавши програму, дамо доручення райдержадміністраціям зініціювати ухвалення районних програм.
Допомагати сім'ям загиблих область не в змозі. Для них держава виділяє по 600 тисяч гривень. Однак з обласного бюджету допомагатимуть учасникам та пораненим під час АТО. Майже 8 сотень подолян вже звернулися за одноразовою матеріальною допомогою. Нині кожен із них може отримати 1200 гривень, а поранені – 1500. З грошима ще півбіди, а от земельними ділянками, обіцяними за участь в АТО, далі, як на папері, справа не йде.
А індивідуальне житлове будівництво та земля, яка виділяється місцевим органам самоврядування, фактично взагалі на нульовому рівні. Здебільшого всіх учасників АТО включають в загальні або в пільгові черги.
Найважче ж отримати наділ поблизу міст та в самих містах. Тільки в обласному центрі у загальній черзі 11 тисяч містян, а в пільговій більше двох. Тому відтепер учасникам АТО та їхнім сім'ям землю даватимуть позачергово. Крім цих пунктів, програма передбачає і медичну реабілітацію воїнів та покриття комунальних платежів. Поки що витрати на програму уточнюють. Її планують затвердити вже на наступній сесії обласної ради.